Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
І Дональд Трамп заявив, що під час розмови з Владимиром Путіним вони мало говорили про війну в Україні. В дописі в соцмережі президент США розповів про годинний телефонний дзвінок з російським правителем. Каже, обговорювали Іран, а тему України підіймуть наступного тижня. Водночас, за словами Трампа, він сказав Путіну, що його війна проти України має закінчитися. Говоримо далі з Максимом Несвітайловим, політологом, експертом-міжнародником. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Останніми днями, так, більше новин надходить, м'яко кажучи, з-за океану. Давайте з ними розбиратись. Тож, теплі розмови, чи слід нам, зрештою, чекати зміни тональності Вашингтона стосовно Москви?
Дивіться, тут дуже чітко потрібно розділяти Вашингтон і Дональда Трампа. Те, що персонально Дональд Трамп веде таку комунікацію, і те, що його позиція не зміниться, в цьому я переконаний. Але Вашингтон, він представлений не тільки Трампом. Трамп не король в Сполучених Штатах Америки, і американський народ чітко це говорить, виходячи зараз на вулиці на протести. Як ми бачимо по параду, <laughs> який точно не королівський, він сто відсотків не король. У Вашингтоні є багато людей, які підтримують Україну, які мають діаметрально протилежну позицію від тої, яку займає Дональд Трамп. І Конгрес, який представлений Палатою, представ... Палатою представників і Сенатом, він в більшості своїй зараз займає протилежну від Трампа позицію, направду, тому що те, що робить Трамп, це виглядає абсолютно неправильно. Це виглядає протилежно американським цінностям. І якщо Конгрес поверне свою суб'єктність, а це цілком вірогідно, і вірогідно, що це трапиться вже найближчим часом, тому що це очевидно, куди Трамп веде Сполучені Штати Америки. Я не буду повністю зараз про це говорити, бо це дуже довго. Я вчора зробив у себе на Ютубі розбір, де розбираю чотирнадцять пунктів, чотирнадцять ознак фашизму і порівняв з теперішнім режимом Дональда Трампа. Вас здивує, скільки пунктів співпало. Отже, якщо говорити про Вашингтон в цілому, то його позиція може змінитись. І може змінитись дуже кардинально, коли Конгрес поверне свою суб'єктність. А в мене немає сумнівів в тому, що Конгрес її поверне. Інакше це призведе до фашистської диктатури в Сполучених Штатах Америки і повного краху держави як такої.
А, чи змінить Трамп свою позицію? Я настільки ж переконаний в тому, що він свою позицію не змінить. Він не змінює свій підхід до справ протягом усього свого життя. Немає підстав вважати, що в свої сімдесят дев'ять років він такий хопа і прозрів. І такий, боже, я ж всю жизнь робив як якийсь... Не можу сказати цього в ефірі марафону. Ох, вже ці правила телебачення. Коротше, нехороша людина, поводив себе неправильно. Ем, тому не варто сподіватися, що в цьому напрямку будуть якісь зміни. Нам важливо зараз робити основну ставку на горизонтальну комунікацію з конгресменами, з сенаторами, з американськими лобістами, з великими підприємцями, розкривати для них перспективи майбутнього відкриття експорту українського озброєння, перспективи інвестицій в український оборонно-промисловий комплекс, показувати, що дивіться, у нас Райнметал будується, Байкар у нас будується, Рено буде будувати у нас свої виробництва. Європа заходить, а ви можете втратити гроші. Ну це, це головна буде європейська, можливо, світова військова кузня, яка буде виготовляти і хард, і софт, і Україна буде передовою в цьому напрямку в найближчі десятиліття. Потрібно говорити не з Трампом. Це не той тип комунікації, який зараз може щось вирішити, щось може змінити. Потрібно використовувати кардинально інші підходи.
Ну і будемо чекати новини саміту Великої Сімки. До речі, на цю тему теж поговоримо, але трохи пізніше. Максиме, дуже дякуємо за пояснення. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, був з нами.
Новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. До України повернули тіла ще однієї тисячі двохсот загиблих українців. Це захисники та цивільні громадяни. За цей тиждень це вже четверте повернення полеглих українців згідно домовленостей у Стамбулі. Тепер слідчі та експерти установ ем ве ес проведуть усі необхідні експертизи та ідентифікацію тіл. Про таке повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Сьогодні вранці пролунали вибухи у районі Єлабуги. Це російський Татарстан, за півтори тисячі кілометрів від українського кордону. У місті розташований завод із виробництва шахедів. Місцеві жителі повідомляють, що над Єлабугою здіймається дим. У трьох російських аеропортах запроваджували обмеження на польоти через небезпеку атаки безпілотників. Агенти української розвідки знеструмили у Калінінграді об'єкти російської армії та їхнього військово-промислового комплексу. На промисловій підстанції злили охолоджувальну рідину з трансформатора та підпалили його.
Пожежа суттєво пошкодила військову інфраструктуру, розташовану поруч. Орієнтовані збитки для Росії близько п'яти мільйонів доларів. Цю операцію провели чотирнадцятого червня. Ну і за твердженням нашого джерела в Головному управлінні розвідки буде продовження, а у спецслужбі переконують, все російське задіяне у війні проти України буде горіти, тонути та знищуватися незалежно від рівня його захисту та місця розташування. Костянтинівка на Донеччині залишається важливою ціллю для ворога, тож він намагається тиснути із різних боків, аби дістатися міста. Але наші захисники не дають цього зробити. Про таке в ефірі національного марафону розповіли українські військові, котрі тримають оборону на цій ділянці фронту. Відбивають атаки ворога Збройні сили України також і на Покровському та Новопавлівському напрямках. Вони є найгарячішими зараз. Не вдається окупантам також прорвати нашу оборону і в районах Торецька чи Часового Яру.
Паралельно вони ще намагаються заходити з, зі східного фасу Покровського напрямку. Там далі, там через Попів Яр, через пересічення траси Покровськ-Костянтинівка, тому для них Костянтинівка залишається одним з важливих таких центрів тяжіння. Хоча, станом на зараз ми не говоримо про якісь там бої в передмісті, ми говоримо лише про те, що росіяни дуже стараються дійти і з різних боків.
На Полтавщині, куди цієї ночі Росія спрямувала більшість ракет та безпілотників своєї атаки, усі пожежі Державна служба з надзвичайних ситуацій ліквідувала. Потужного обстрілу зазнала Кременчуцька громада. Росіяни цілили по об'єктах енергетики та сільськогосподарської інфраструктури. У Чутівській громаді пошкоджено житлові будинки, автівки, електромережу. Минулося без постраждалих, повідомили у військовій адміністрації. Відключень світла в регіоні немає, незважаючи на удари по енергетичних об'єктах. Кременчук цієї ночі пережив одну з наймасованіших атак за весь час повномасштабного вторгнення. Загалом сто дев'яносто чотири цілі по Україні. Безпілотники та ракети запустила Росія цієї ночі. Атакувала із різних напрямків, зокрема, летіли калібри із Чорного моря, іскандери з Ростовщини та Курщини, ну а кінжали були спрямовані з-під Астрахані. Наші сили протиповітряної оборони збили вісім з одинадцяти ворожих ракет. Для відбиття повітряного нападу піднімали авіацію. сорок вісім безпілотників погасили ребами, а ще сто одинадцять знешкодили. Про таке звітують у повітряних силах. У тимчасово окупованому Мелітополі аварія за аварією в енергетичному секторі і не через обстріли, а через нестачу фахівців, які б ремонтували місцеві мережі. У Центрі національного спротиву кажуть, що окупаційна влада не спроможна вирішити проблему, тому півміста без світла та без води, адже насоси водоканалу не працюють. Як виживають мелітопольці, досліджували наші журналісти.
В тимчасово окупованому Мелітополі вже більше тижня перебої з електрикою. Молодь записує ось такі відео при свічках.
Всім привіт, дорогі мелітопольці. Сьогодні розмова про важливе зі свічкою не просто так, а тому, що в Мелітополі немає світла, як ви знаєте.
Партизани називають ситуацію у місті катастрофічною.
Цілий комплекс проблем, який зараз став просто критичний. Відсутнє світло, відсутня вода, не працюють навіть у лікарнях, фіксуються перебої із ну, можливістю надавати якусь там необхідну допомогу.
Майже відсутня й вода. Окупаційна влада каже, немає тиску в трубах через відсутність електроенергії. Тож вимагають перестати поливати городи. Місцеві обурені.
Коли буде вода в Мелітополі і передмісті?
У мене особисто немає води на п'ятому поверсі центральної частини Богдана Хмельницького.
Селище Скельки, на двох вулицях вода тільки вночі. Встигаємо набрати тільки попити, прати і помитися тут тільки у мріях.
А це мелітопольський ринок. Тут натовп людей у черзі за генераторами.
Генераторы все прут. Да, и вот еще очередной генератор.
Речниця Центру національного спротиву пояснює, що росіяни навіть не знають, як полагодити аварію мережі.
Повна неспроможність окупаційних адміністрацій е, зробити лад, ну, бодай якось елементарно їх полагодити. Вони завезли зараз навіть з фахівців, е, так в лапках, із Росії для того, щоб там, ну, от, в такому аварійному, авральному е, порядку вирішити цю проблему, але е, вона не вирішується.
Липа розповідає, через перебої з водою деякі підприємці вже почали наживатися і продавати півторалітрову пляшку води за сто п'ятдесят рублів. Це майже вісімдесят гривень. Дзвінки до водоканалу, скаржаться у коментарях місцеві, нічого не дають. Комунальники просто не відповідають.
Включите электричество в городе Мелитополе.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І до війни на Близькому Сході. Іран не прагне мати ядерну зброю і готовий це засвідчити угодою. Про таке заявив керівник ем зе ес країни Аббас Аракчі. Водночас він виступив проти того, аби позбавляти Тегеран права розвивати ядерну програму нібито в мирних цілях. Аракчі додав, що Іран припинить удари по Ізраїлю, якщо не атакуватиме ізраїльська сторона. Водночас ізраїльський Цахал просить іранців терміново покинути райони поблизу військової інфраструктури. Зранку ізраїльські літаки атакували військову базу на заході Ірану. Ескалація конфлікту між країнами триває третю добу. Цієї ночі сторони обмінялися потужними ракетними ударами по енергооб'єктах. В Ізраїлі є прильоти, зокрема і в житлові будинки. Постраждали щонайменше триста людей, дванадцятеро загиблих.
Глобальна економічна безпека та нові антиросійські санкції. Сьогодні в Канаді стартує саміт джі сім. Лідери найпотужніших економік світу обговорять, зокрема, і зниження граничної ціни на російську нафту з шістдесяти доларів за барель до сорока п'яти. Євросоюз включив це в новий санкційний пакет. Водночас проти зниження цінової стелі виступає Америка. На зустрічі країн Великої Сімки запрошений і Володимир Зеленський. Українські дипломати зараз працюють над тим, аби організувати двосторонні зустрічі президента, зокрема із Дональдом Трампом. Ну а сімнадцятого червня в рамках саміту відбудеться робочий сніданок, де обговорюватимуть, як досягти справедливого і тривалого миру в Україні. Транспортує до лікарень Дніпра поранених на фронті українських військових та майже після кожного обстрілу виїздить рятувати життя цивільних. За добу чергування парамедик Марк може мати до двадцяти викликів. Та за всі роки роботи на швидкій він не втратив жодного пацієнта. І от нещодавно Марка номінували на відзнаку майбутнє медичної професії. Історію продовжить Софія Москаленко.
Ампули, шприці та серветки. Усі медикаменти на місці. З такого стандартного огляду починається добове чергування Марка.
Пульсоксиметр, тонометр, глюкометр. Все нормально працює.
Таких викликів за добу можуть мати близько двадцяти. Часто життя пацієнта на момент дзвінку уже в небезпеці. Це інфаркт, інсульт чи судоми. А є ще й окрема категорія – травмовані після атаки росіян.
Проникаючі поранення, коли уламки, то, то ж уламки ракет або уламки від будівель, зупиняємо кровотечу, прохідність дихальних шляхів, забезпечуємо насичення кисню, ну і все по протоколу.
Працювати в таких умовах мають швидко і вкрай обережно, адже росіяни нерідко завдають повторних ударів. Підлість армії ер еф парамедик відчув на собі.
Ми сиділи на підстанції і почули вибух прямо біля підстанції, дуже близько. Прийшов виклик, і ми поїхали з лікарем туди. Приїхали перші, і потім почалися ще вибухи там. Ми від'їхали і почали надавати ще додаткову допомогу всім людям.
У такі моменти парамедик має надати ще й психологічну підтримку, бо люди після російських атак часто перебувають у стані шоку.
Був пацієнт, який побитий весь склом, заспокоїли його. Він, він не прямо на границі життя і смерті був, але був в дуже великому шоці.
Доводиться Марку перевозити і поранених військовослужбовців. Головне його завдання – доправити бійця до лікарні живим.
Під Павлоградом нам передали тяжкого пацієнта, військовослужбовця. Він був танкістом і снаряд попав в танк. В нього було багато опіків, він був В медикаментозній комі на апараті Ш В Л.
За одинадцять років роботи Марк не втратив жодного пацієнта. Талановитого парамедика номінували на відзнаку майбутньої медичної професії.
Здивувався і запитав, чому саме я, а не інші, тому що я вважаю, що всі парамедики – це супергерої. Пояснили, що я працюю довгий час, сумлінно, відповідально, тому, ну, мене й номінували.
Про свою номінацію Марк сказав тільки дружині. Колеги дізналися з соцмереж.
Коли він прийшов на роботу, звісно, ми його всі обіймали, цілували, вітали. Ми за нього дуже радіємо.
На медика Марк пішов вчитися за порадою батьків і не був певен, чи це справжнє покликання, аж доки один виклик не змінив його ставлення.
Ми вагітну жінку везли в пологовий будинок в Першотравенськ, і вона по дорозі почала народжувати. Народився хлопчик, і хлопчика назвали Марком.
З того часу парамедик відкинув усі сумніви. Він точно знає, це справа його життя. Та планів на майбутнє не будує. Хоче робити усе від себе залежне, аби українці вистояли у війні. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ну а відомий далеко за межами країни дитячий табір «Артек» святкує сто років від дня заснування. Та останні десять через анексію Криму дітей з усіх куточків України оздоровляють на Київщині. Як відпочивають юні артеківці, бачила наша Вікторія Дмитренко.
Їх майже тисяча, і вони з різних куточків України, від найменших до дорослих. Життя вирує тут безперервно впродовж року. Однак ця червнева зміна особлива, бо святкова. Артеку сто вже завтра.
Малюємо святковий тортик. Це ми готуємося до дня народження Артеку.
Тож чим живе табір? Рушаємо на найгучніше місце – стадіон. Тут сьогодні матч «Незламні проти всемогутніх». Трибуни гудуть.
Хто сказав на нас чужі? Ми всі дружні, всі свої! Свої! Свої!
Юних гравців особисто підтримує справжня зірка футболу. В гостях артеківців півзахисник «Шахтаря» Дмитро Краськів. На трибуні вболіває фанат з Кривого Рогу Владислав. Він сам футболіст та через травму змушений пересуватися на інвалідному візочку. В таборі, каже, вже знайшов багато друзів, а ще більше стимулу – якомога швидше стати на ноги.
Амбіції у мене дуже больші. Я вважаю, що на даний момент я швидше восстановлюся та почну грати зі своєю командою заново в футбол.
Грають в футбол, купаються в басейні.
А ще розвивають таланти і творчі здібності. Хтось вперше майструє роботів.
Він у нас танцює. Круто? Може, повторимо його рухи? Ру ручками. І коли ми натиснемо на кнопочку, він скаже «Goodbye».
А хтось відчуває себе справжнім хіміком. А ще малюють та виготовляють три де іграшки. Окрім розваг, тут вчаться допомагати одне одному і вже змалечку розуміти, що таке перша медична допомога.
Головне, робіть тридцять натисків, ручки в замочок, тридцять натисків, швидше, сто - сто двадцять натисків за хвилину. О, молодець.
Вони різні, але всі травмовані війною. Із багатодітних родин, з родин військових, з прифронтових міст та окупованих територій.
Тобто це психологічна реабілітація, це адаптація дитини, як подолати травми, як жити в умовах війни і таке інше. Тобто майже всі дітки, які приїжджають, вони всі проходять цю програму через психологів, через різні форми, через культуру, через мистецтво і таке інше.
Маленькі і водночас дорослі. В когось назавжди залишився в пам'яті Маріуполь, когось назавжди закарбувалися жахи окупації.
Ми виїжджали, проїхали ми тридцять дев'ять блокпостів. Нас на одному з блокпостів остановили і не пропускали два дня.
Та всі вони живуть життя тут. Бо Артек – це не стіни, це передусім люди. І всіх їх об'єднує дружба. І навіть таке своє маленьке життя в кімнатах. Вікторія Дмитренко, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.